Привіт! У мене тут назбиралося трішки новин, поспішаю поділитися. Уяви, одна стрімерка, яка грає в Black Myth Wukong, знищує босів силою думки. Нестандартний спосіб управління працює ефектно і ефективно. Проріка Руал, сподіваюсь, правильно вимовила, налаштувала систему і тепер буквально може грати в ігри за допомогою сили думки. У випадку з Black Myth Wukong довелося попітніти, оскільки для гри потрібно безліч команд. Для оптимізації управління вона стала використовувати стеження за очима для пересування і голосові команди, аби взагалі відмовитися від клавіатури і миші. Ну або від геймпаду. Знаєш, дівчина заслуговує на повагу, тут хоча б руками навчитися грати. А тепер трохи про інвестиції. Якби 27 років тому ти купив акції Інтел на $1000, то сьогодні у тебе було б $1000. Не саме вдале вкладення, так, згодна. Але якщо серйозно, то зараз у Інтел не найкращі часи. Вийшов перший трейлер аніме за найстрашнішою мангою у світі. Називається «Спіраль». Сама історія «Спіралі» розповідає про моторошне прокляття, яке охоплює місто Корудзу. Усі місцеві жителі поступово починають перетворюватися на ті самі спіралі, а потім божеволіють і втрачають людську подобу. Крім того, в поселенні починають відбуватися й інші дивні явища. Виглядає незвично і красиво. Я небагато аніме дивилася, тож не дуже шарю в них. А тобі як? Прем'єра вже 29 вересня. GTA 6 перенесли на 2026 рік. За словами журналіста GTA Base. Він стверджував, що реліз заплановано на початок середину 2026 року, а на порт на ПК чекати і зовсім у 2027 році. Про це йому нібито повідомили співробітники Rockstar. Незабаром має вийти трейлер з офіційним перенесенням. Але після всього цього, через декілька годин, Джейсон Шрайер всіх заспокоїв і написав, що це лише плітки. І ніякого переносу не планується. Але з часом все може змінитися. Нам лише треба сподіватися на краще. У мережу злили скріни виживача від Blizzard. Його скасували через проблеми з рушієм цього року. Колись Blizzard здивувала гравців анонсом. Передбачалося, що розробники представлять Project Odyssey, гра в популярному жанрі виживання. Зрештою, Project Odyssey скасували. Ну а добре це чи погано, ми, на жаль, так і не дізнаємось. Хлопець придбав копію Concord в GameStop в день закриття гри і вирішив поділитися радістю в X, колишньому Твіттері. Він із нетерпінням очікував залетіти в каточку на вихідних, не підозрюючи про те, що сталося. Якщо хтось пропустив, то Sony закрила сервери мережевого шутера Concord. Після релізу гри минуло рівно 2 тижні. Це означає, що тепер користувачі більше не зможуть отримати доступ до проєкту. Сумно, звісно, але побажаємо хлопцеві, аби це була найбільша проблема в його житті.
Black Myth Wukong отримає два DLC і сиквел. Спочатку планувалося випустити 13 глав, але через урізаний бюджет змогли зробити тільки 6. Успіх гри може допомогти відновити вирізаний контент. У наступних DLC можуть з'явитися король биків у вигляді боса або як іграбельний персонаж, нефритовий імператор і Будда. DLC вийдуть після порту Xbox і фізичних копій, а анонс очікується влітку 2025 року, ймовірно, 20 серпня. Якраз нервова система за цей час встигне відновитися. У бета Black Ops 6 людей, яких використовують як живий щит, паралельно гвалтують, змушують цілуватися і ображають. Доволі незвичайна нова механіка. Стример Asmongold після тривалої перерви вирішив спробувати звичайну воду, але її смак для нього виявився наскільки огидним, що він одразу ж запив її газованою водою. Хто взагалі п'є це лайно? Спитав він. Знаєш, я би не повірила, що людина взагалі дожила до своїх років, вживаючи одну лише газовану воду. Але у мене також є декілька знайомих, які п'ють чай, каву, лимонади, усе на світі, окрім звичайної води. І нічого. Мабуть, я маю це сказати. Виконано професіоналами, не повторювати вдома. Орландо Блум готовий повернутися до ролі Леголаса. Актор підтвердив це в недавньому інтерв'ю. Орландо поки не знає, як це вийде реалізувати, він припускає, що в хід піде ШІ, аби омолодити його обличчя. При цьому актор готовий на все. Орландо Блум так і сказав: якщо Пітер Джексон скаже «стрибай», то я запитаю, наскільки високо. Режисером фільму про Голума виступить Енді Серкіс, який виконає роль похмурого персонажа. Пітер Джексон сяде в крісло продюсера, тож у нього є опція наказати стрибати. До цього на роль Гендальфа погодився Ієн Маккеллен, який виконував героя в трилогії Джексона. Через патч першого дня Ubisoft попросила усіх гравців раннього доступу Star Wars Outlaws на PS5 почати гру заново, з нового збереження. Привілегії раннього доступу, так би мовити. Astro Bot розробила команда 60 осіб. Вона прагнула створити незатягнуту та веселу гру. Джейсон Шрайер назвав платформер прикладом для наслідування в сучасній індустрії. Замість того, аби гнатися за кількістю контенту, розробники Astro Bot зробили наголос на невеликому масштабі та насиченості ігрового процесу. Гра на 12-15 годин концентрованих веселощів, у якій ні на 5 хвилин не стає нудно, набагато цінніша, ніж гра на 40 годин, але з моментами, які хочеться пропустити. Уміння нормально до цього ставитися якоюсь мірою допомагає тримати ситуацію під контролем. Ніколя Дуссе, гейм-директор Astro Bot.
Творці GTA 6 прийшли до вокаліста музичного гурту Heaven 17 з пропозицією використати в грі пісню Temptation за 7,5 тисяч доларів. Спочатку виконавці були раді пропозиції, аж поки не побачили суму, яку їм за це запропонували. У результаті рокер відправив Rockstar під три чорти, прямо як якась скоромовка була тільки що. А, ну і звісно, там було не три чорти, а дещо трошечки грубіше. Виконавець вирішив, що краще нічого, аніж 7,5 тисяч доларів. Пісня Temptation вийшла у 1983 році та була хітом. Тож, гадаю, виконавець розраховував на більшу суму. Скоріш за все, пісню Temptation ми в грі так і не почуємо. Хоча, ти знаєш, як на мене, це не дуже вдалий хід. Трішечки всі підзабули про групу Heaven 17, а це була б гарна нагода завіруситися. Ну, як, наприклад, з треками в NFS Most Wanted, або, наприклад, андеграундах. Так, звісно, 7,5 тисяч доларів – це копійки для них, але був шанс відродити свою славу. Хто знає, правильно вони вчинили чи ні. А ти що думаєш? Трейлер Venom 3. Сюжет нової частини зосередиться на останній події Едді Брока та його симбіота. За сюжетом Едді та Веном опиняються в бігах. Брока переслідуватиме закон, а за Веномом прилетять його давні знайомі з далеких всесвітів. З'явиться на екранах 24 жовтня. Тут же анонсували PS5 Pro. Давай поглянемо на характеристики. Восьмиядерний процесор AMD Zen 2 з 16 потоками на 3,5 ГГц з розгоном до 3,85 ГГц. Графіка RDNA 3 з 33,5 терафлопсами. Оперативна пам'ять GDDR6 на 16 ГБ зі швидкістю 18 Гбіт в секунду. Для порівняння, у PS5 14 Гбіт в секунду. Пропускна здатність 576 ГБ в секунду. Рендеринг графіки на 45% швидший за PS5. Швидкість роботи трасування збільшено у 2-3 рази. Технологія апскейла PSSR для роботи ігор у 60 FPS за поліпшеної якості картинки. Підтримку PS5 Pro отримують і старі ігри, і нові. Коштує 699 баксів. Але PS5 Pro поставляється без дисковода. Охочі зможуть докупити привід для дисків окремо. Ну, це прям смердить корпорацією Apple. Це Тім Кук заходив до них в офіс в гості. Трейлер і кадри мультфільму «Потік», який підірвав Канни. Мила історія про кота має 100% на Rotten Tomatoes, а критики в захваті та пророкують мультфільму «Оскар». Стильний, із класною оповіддю і драмою. І це без діалогів. Зайде всім, від дорослих до дітей, а особливо тим, хто любить природу. За сюжетом кіт прокидається в затопленому світі без людей. Він знаходить притулок на човні з іншими тваринами, але ужитися з ними виявляється складніше, ніж перемогти страх води. Прем'єра відбудеться 30 жовтня.
Стартував відкритий кастинг у серіал про Гаррі Поттера «Хлопчика, який вижив». Випробувати удачу зможуть діти від 9 до 11 років. Діти, які беруть участь у прослуховуванні, мають бути резидентами Великої Британії або Ірландії. Заявки приймаються до 31 жовтня. Зйомки першого сезону почнуться в 2025 році, а його прем'єра відбудеться в 2026 році. Загалом у серіалі про Гаррі Поттера планується 7 сезонів. Вони будуть засновані на книгах Джоан Роулінг. Дуже сподіваюся, що серіал про мій улюблений всесвіт буде крутим і його ніхто не зіпсує. Трейлер фільму «Майнкрафт» отримав більше мільйона дизлайків на YouTube. Фільм за грою «Майнкрафт» ще не вийшов, але деякі глядачі вже порівнюють його з фільмом за грою Borderlands. Багато коментаторів висловлюють невдоволення тим, що візуальний стиль фільму «Майнкрафт» істотно відрізняється від графіки, представленої в грі, а іноді персонажі просто лякають. Якщо ти дивився трейлер, розкажи, як тобі, крінж чи нормально? Дісней роблять шостий льодяниковий період. Треба, мабуть, не відмовляти собі у цукерках все ж таки. Ще раз. Дісней роблять шостий льодовиковий період. На цей раз наче все правильно сказала. Про це розповів у подкасті актор Джон Легуізамо, який озвучував Сіда в попередніх фільмах. Подробиць про сюжет поки що немає. Це буде перша повноцінна повнометражна частина франшизи, якою займається Дісней. Перші 5 фільмів випустила студія Blue Sky, яку скасували 2021 року. Водночас у 2022-му, вже після закриття Blue Sky, виходив повнометражний спін-офф льодовикового періоду від Дісней «Пригоди Бака». Розробляли як серіал, але після угоди Дісней і Фокс проєкт перевзули у фільм, який, зрештою, зібрав вкрай низькі оцінки. До речі, хто тобі більш за все із героїв подобається в мультику «Льодовиковий період»? Особисто мені Сід. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Мені здається, занадто серйозно було, як гадаєш? <clears throat> А ну, якщо так. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що завітав. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор.